Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. Сьогодні наша буде лекція, лекція з щасливим номером тринадцять, присвячена скалярним добуткам векторів. Отже, означення. Хай В, В і Т велике, і від одиниці N, і W велике, векторні простори над полем К. Ну, якщо там є проблеми якісь, то вважайте, що це векторні простори над полем дійсних чисел. Відобра або комплексне. Відображення F з декартового добутку V один, V два і так далі V N в W велике називається полілінійним, якщо для кожного індекса і від одиниці до n виконуються такі властивості. Перша властивість, так, тобто вона є лінійна по ітій координаті, так? Вона лінійна по ітій координаті. Для всіх В J з, з В велике J і скаляра С з, з поля К. Еквівалентно можна сказати, що відображення F є полілінійним, якщо для кожного індекса і від одиниці до n, для всіх елементів V один, V два і так далі, V і мінус один, V і плюс один і так далі, V N, з V J належить до V J велике, відображення з V І велике, з векторного простору V велике, векторний простір W велике, визначене за формулою, що кожному вектору V ми ставимо відповідність ось таке значення є лінійним, так? Якщо n дорівнює два, то в цьому випадку відображення F ми будемо називати білінійним. Означення. Нехай V великий векторний простір над полем К маємо, ми під полем К при конкретно будемо розуміти поле комплексних чисел або по поле дійсних чисел. Лінійне відображення, ми його позначаємо ось так, з, з, з декартового квадрату V велике в поле К, яке визначається ось таким чином, так? Парі векторів У і В ставиться е, скаляр, який дорівнює ось таких е, трикутних дужках У В. Називається скалярним чи внутрішнім добутком на векторному просторі В велике, якщо це відображення задовольняє такі дві умови для всіх векторів У і В з В великого. Перше, що У спряж, дорівнює спряженому до В У, так? І якщо К дійсно, К поле дійсних чисел, то, ну, то е, спряжений збігається з самим значенням, тобто функція U є симетричною, так? І е, від У У ця величина буде завжди більше нуля для всіх ненульових векторів У. Зауважимо, що значення скалярного квадрату, так, У на У вектора У, є завжди, то ця величина є завжди дійсним числом за, за умовою один, так? А отже, властивість два має зміст, так? Легко довести, що в загальному випадку скалярний добуток також задовольняє такі умови, що скалярний добуток нуль вектора і будь-якого іншого вектора є нуль вектором, так? І ем, скалярний добуток вектора на себе, так, дорівнює нуль вектору тоді і тільки тоді, коли цей е, вектор У є нуль вектором. Ми пропонуємо слухачам якості вправ довести ці дві останніх рівності. Означення. Стандартний точковий добуток у векторному просторі R N визначається за формулою. Ми будемо його записувати так: точковий добуток У на В – це сума добутків відповідних координат вектора У і вектора В. Стандартний точковий добуток вектору просторі C N визначається за формулою У точково на В – це добуток відповідно першого координати на спряжену другу, так, і відповідних координат. Тобто У на В це є У один на В один спряжене, плюс У два на В спряжене, плюс і так далі, плюс У N на В N спряжене. Теорема. Точкові добутки на векторних просторах R N і C N є скалярними добутками. Безпосередньо перевіркою доводиться, що точкові добутки на R N і C N задовольняють властивості один, два скалярного добутку. Ми пропонуємо слухачам це зробити як вправи і довести самостійно твердження один, три, тринадцять. Якщо все, що хочеться зробити, це мати точковий добуток в R N, ми могли б відмовитися від означення скалярного добутку і просто довели, що точковий добуток задовольняє властивості, перелічені в його означенні. Однак сенс абстрагування основних властивостей означення полягає в тому, що воно виокремлює суттєві властивості скалярного добутку і не може бути відхиленими деталями. Векторні простори допускають багато різних функцій, які задовольняють означення скалярного добутку. Скалярний добуток у векторному просторі дозволяє нам дати просте означення довжини вектору у векторному просторі зі скалярним добутком. Означення: нехай В великий векторний простір зі скалярним добутком Е, такий записується так, і V маленьке — це є вектор з векторного простору V велике. Позначимо довжину вектора V за формулою. Ну, довжину будемо позначати як модуль, так? Це корінь квадратний е, з е, скалярного квадрату е, вектора V. Зрозуміло, що вектор довжини один називається одиничним вектором. Якщо виписати це означення довжини вектора для стандартного точкового добутку на R N за його координатами, видно, що це просто звичайна евклідова довжина. Однак це не дуже важливий момент. Саме властивість два в означенні точкового добутку гарантує, що наше означення довжини вектора коректно визначено. Ця та інші властивості також гарантують, що нерівність трикутника також буде виконуватися. Ну, ми це доведемо в теоремі один три шістнадцять. Далі. Отже, ви мали хороше означення довжини вектора у векторному просторі зі скалярним добутком. На цей аспект потрібно наголосити. Те, що робить лінійну алгебру красивою, це саме те, що вона дозволяє нам розв'язувати задачі елегантним, чистим способом, не втручаючись у брудні обчислення з координатами. Доки ми використовували лише загальні і суттєві властивості, такі як означення для скалярного добутку, можемо дати прості доведення. Означення. Нехай V великий векторний простір для довільних двох точок P та Q з векторного простору означимо вектор з P до Q, який ми будемо позначати тепер ось так, P Q, за формулою P Q – це Q мінус P. Тобто кінець відняти початок. Якщо на векторному просторі V велике визначено скалярний добуток, то відстань від точки P до точки Q, яку ми далі позначатимемо так, як distance P Q, визначатимемо за формулою distance P Q дорівнює модуль вектора P Q, тобто довжина вектора P Q. Існують дві дуже важливі нерівності, які стосуються скалярного добутку. Це нерівність Коші Шварца, чи що її називають нерівність Коші Буняковського, та нерівність трикутника, які доведено в теоремі один три шістнадцять. Отже, нарешті теорема один три шістнадцять, про яку ми двічі згадували. Нехай у маленький В маленький вектори векторного простору В велике зі скалярним добутком, ось таким. Тоді е, модуль скалярного добутку У на В менше рівне за добуток довжин векторів У на В. І ця нерівність називається нерівністю Коші Шварца. Ця нерівність перетворюється в рівність тоді і тільки тоді, коли вектори У і В є лінійно залежними. Друга нерівність, яка називається нерівністю трикутника, що довжина вектора У плюс В менш рівна за довжину вектора У плюс довжину вектора В. І ця нерівність перетворюється в рівність тоді і тільки тоді, коли вектори У і В є лінійно залежними. Доведення.
Спочатку доведемо першу нерівність. Нехай це довільний скаляр з поля К. Тоді ми маємо, що ну, нуль є менше рівний за скалярний добуток U мінус C V на самого себе, так? Це ми розпишемо за рахунок лінійності. Ми отримаємо, що цей дорівнює U квадрат плюс два, U по модулю квадрат плюс два, це U на V скалярно плюс C квадрат на V, на модуль V квадрат. Так? Якщо ми розглянемо крайню праву частину нерівності один як квадратне рівняння відносно змінної c, то можна використати властивість дискримінанта для квадратичної функції, що нерівність модуль U квадрат мінус два c помножити на, на скалярний добуток U на V плюс c квадрат помножити на модуль V до квадрату менше нуля, виконується тоді лише тільки тоді, коли мінус два помножити на скалярний добуток U на V до квадрату, так, мінус чотири модуль U до квадрату, модуль V до квадрату менше нуля, так. Звідки випливає нерівність, що модуль скалярного добутку на V менше рівний за добуток довжин векторів U і V. Зауважимо, легко бачити, що нерівність один, так, перетворюється в рівність тоді і тільки тоді, коли U дорівнює C V або, або U дорівнює V дорівнює нуль вектор, так? Тобто вектори U і V лінійно залежні. Альтернативний спосіб доведення нерівності Коші-Шварца – це просто встановлення значення C, яке дорівнює одиниці на модуль V квадрат помножити на скалярний добуток U на V в нерівності один і спростити отриманий вираз. Твердження два теореми впливають на нерівності Коші-Шварца, оскільки ну, модуль U плюс V до квадрату – це є скалярний квадрат U на V, так, а це можна розписати ось таким чином. Модуль U квадрат плюс два помножити на скалярний добуток U на V плюс модуль V до квадрату – це менше рівне за нерівністю Коші Шварца за модуль U до квадрату плюс два помножити на модуль U помножити на модуль V плюс е, довжина V до квадрату. Так, а це відповідно дорівнює довжина е, U плюс довжина V до квадрату. Так? І ця нерівність перетворюється в рівність за умови, що коли вектори U і V є лінійно залежними. Що і завершує доведення нашої теореми. Геометричний зміст нерівності трикутника полягає в тому, що сума довжин двох сторін трикутника більша за довжину третьої сторони, як це зображено на цьому рисунку.
Його сформульовано в наступному наслідку. Якщо P, Q та R є вектори лінійного простору N, так, чи точками є, це вже не суттєво, так, то довжина е, вектора P R менша за довжину вектора P Q плюс довжину вектора Q R, так, за умови, що точки Q R, Q, P Q R не є колінарними. Ну що ж, на цьому я закінчую мою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів, здоров'я, щастя, закінчення війни і не забувайте мене повідомити на мою пошту про те, що ви прослухали мою лекцію. Дякую за увагу, до побачення.